Василь Симоненко, задивляйся у твоїй зіниці. Задивляйся у твоїй зіниці, голубі тривожні, ніби рань. Крещу з них червоні блискавиці революцій, будів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік. Буду, мамо, горда і вродлива з тебе дивуватися по вік. Одідіте, недруги, лукаві, друзі, зачекайте на путі. Маю я, святе синівське право, з матір'ю побуть на самоті. Рідко нене не, згадують про тебе дні, занадто куці та малі, ще не всі чорти живуть на небі, ходить їх до біса на землі, бачиш з ними щогодини б'юся, чуєш битви, споконвічних грюк. Як же я без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей і рук. Україно, ти моя молитва. Ти моя розпука вікова, громотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Ради тебе перли в душу сію, ради тебе в мислю і творю, хай мовчать Америки і Росії, коли я з тобою говорю. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи все одно, я пролюся крапелькою крові на твоє священне знамено.